Всім привіт! Зараз ми зробимо з вами невеличку розминку на шийно-грудний відділ. Ця розминка займе приблизно 10-15 хвилин вашого часу і знадобиться вам тільки килимок. Добре, поїхали, будемо розпочинати. Розпочинаємо ми з положення сидячи на п'ятках. Руки складаємо за спиною і почнемо ми з хвиль. На вдих ми зводимо лопатки, починаємо прогинатися, опускаємось вниз.
І круглою спиною піднімаємось до верху.
Вдих, прогин.
І на видих через округлення піднімаємось догори.
Ще повторюємо вниз.
Вдих. І видих догори.
Ще вниз.
5. Видих. 6. 7.
8. Ще повторюємо, зводимо лопатки.
І круглою спиною піднімаємось
догори. Вниз.
3.
4. Ще повторюємо. І
5. Видих. 6.
Останній.
7.
8. Залишились, вийшли в нейтральне положення. Піднімаємо руки догори, тримаємо замок. Тут потримаємо в статиці. Ще 10. 9. Дихаємо спокійно. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Добре, опускаємо руки і ставимо руки ось сюди за голову. Руки в замок, лікті дивляться до сторони. Дивіться, ми з вами починаємо з округлення, підкручуємо таз вперед, округляємо спину на видих, виходимо в нейтральне положення і ось тут починаємо прогинатись. Грудьми тягнемось вперед і трішки ніби догори, а лікті відводимо назад.
З'єднуємо, видих, округлення,
вдих, прогин в грудному відділі.
Видих. Скруглились, підкрутили таз.
І на вдих лікті відводимо назад.
Ще 7.
І прогин. 8.
Повторюю. 1.
І прогин. 2.
Видих. 3.
Грудьми тягнемось вперед. 4.
Повторюю. 5.
І прогин. 6.
Видих. 7.
Останній. 8. Добре, нейтральне положення. Ми робимо скрутку з цього положення. Одну руку ставимо назад і довертаємо плечі. В попереку не просідаємо.
Дихаємо спокійно, ще тримаю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Змінили сторону на видих, скрутка. Ще тримаю і 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, повернулись до центру, залишились і попрацюємо трішки з шиєю. Зробимо нахили в сторону, будемо тягнутися вухом до верху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Залишились по центру. Дивіться, я руку ставлю на скроні. Так, сяду трішки вперед. Поставили на скроню і створюємо супротив. Ми руку штовхаємо на голову, а голову штовхаємо на руку. Так? При цьому шия в нас нікуди не зміщується. Так? Тримаємо рівно. Зафіксували. Ось тут м'язи в нас з внутрішньої сторони будуть напружуватись. Ще тримаю 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, потягнули в протилежну сторону, допомогли собі рукою, руку ставимо на скроню. Фіксуємо, відчуваємо ось тут розтяг. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, змінюємо сторону так само на іншу. Рука, створюємо супротив, напруження. Ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. В іншу сторону тягнемо, розслабили м'язи. Ще і 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабили руки, робимо повороти в сторону до плеча і через центр змінюємо і 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре, дивимось в праву сторону, руку кладемо за голову і по діагоналі ми тягнемо підборіддя вниз. Фіксуємо положення, відчуваємо розтяг ось тут з протилежного боку, тягнемо трапецію, а також м'яз, який піднімає нашу лопатку. Ще фіксуємо 3, 2, 1. Шию ми обов'язково працюємо так дуже обережно, так? Сильно рукою натиснемо. В цілому ваги вашої руки буде достатньо. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, доверху і так трішки розслабили голову. Добре, зробимо одну вправу з рукою, піднімаємо руки догори 90 градусів, підхватуємо іншою рукою і тягнемо руку до протилежного плеча. Є, зафіксували, дивіться, важливо не піднімати плече до вуха, так, опускаємо вниз і фіксуємо положення. Тягнемо передню дельту і також м'язи спини. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, змінили сторону, потягнули до плеча, фіксуємо. Ще і 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, руки розслабили і піднімаємось догори. Продовжуємо працювати в опорі на 4 точках. Руки ставимо під плечима і ноги ми ставимо на ширині кульшових суглобів. Дивіться, тут у вас буде поперек стабільний і працювати ми ізольовано будемо тільки лопатками. Є, поїхали. На вдих ми лопатки зводимо разом, звели і на видих розводимо по сторонам. Звести лопатки і розвести. Так, не додавайте ось тут округлення в грудному відділі, тільки лопатки працюють. Звели і розвели. Ще вдих і видих. Зведення, розведення. Продовжуємо працювати. 1, 1, 2, 2. Ще працюємо. 3, 3, 4, 4. Повторюємо. 5 і 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, ще 9, 9, 10, 10, останніх два, 11, 11, 12, 12. Добре, залишились, зробимо кругову кішку. На видих я підкручую таз,
Округляю гарно спину доверху і через сторону починаємо прогинатися
вниз, прогин. І через сторону ми
робимо округлення. Таке широке коло
вдих.
І округлення робимо на видих.
Ще коло і
4,
5,
6,
7,
8. Повторюємо.
1
і 2.
І 3. Видих.
4,
ще 5.
Видих 6,
7,
8. Поїхали в
протилежну сторону. Вдих.
Видих 2,
3,
4,
5,
6,
7,
8.
І ще повторюємо 1,
2,
3,
4
і 5.
Видих 6. Поїхали.
Останній 7
і 8.
Добре, залишились. Працюємо на наші плечі. Дивіться, ми за однією рукою будемо тягнутися вперед. Ось так. Одна рука, наприклад, в мене ліва, тягнемо вперед. При цьому опорну руку я буду трішки згинати в лікті в діагональ. Плечі трішки довертаю, тягнусь плечем до підлоги і відштовхнулись, повернули руку у вихідне положення. Так само на іншу. Один. І відштовхнулись. Два. При цьому я таз тримаю на місці. Працюємо тільки корпусом і руками. Ще вниз. Довертаємо плечі в діагональ. І повернули два. Розтягуємо м'язи плечей, грудні м'язи. Спина також працює. Ще вниз. 7, 8. Повторюємо. 1 і 2.
3,
4,
5,
6,
7, останній,
8. Є. Стаємо в позу цуценя. Ми руки ставимо вперед, фіксуємо таз, тримаємо його над колінами. І потягнулися
грудною клітиною до підлоги. Розслабили шию, лоб можете поставити собі на килимок. Все, фіксуємо положення, тягнемо плечі, грудні м'язи, спину. Ще дихаємо спокійно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще тримаємо. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, обережно піднімаюсь.
Рука, рука і потягнули таз до п'яток. Повністю сіли. За руками витягнулись вперед.
Зробимо такі невеличкі хвилі. На видих ми підкручуємо таз, піднімаємось догори, доходимо до положення планки,
починаємо прогинатись, підкручуємо копчик доверху
і сідаємо вниз на п'ятки. Видих, кругла спина.
Прогин, потягнулися, сіли на п'ятки.
Ще повторюю. 1.
І прогин 2.
Видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще повторюю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, останній, 7,
8. Залишились в
позі дитини. Зафіксували положення, розслабили шию, розслабили спину, лікті, потримали, витягнулись. Ще в цьому положенні в нас розтягуються м'язи спини, такий релакс. <laughs> Ще тримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, ще робимо дві вправи. Піднімаємось у вихідне положення на руки.
Так само руки під плечима, ноги на ширині кульшових, зробимо оберти, ротацію. На вдих, дивіться, я буду піднімати одну руку догори, ось тут тягнемось в довжину, розвертаємо плечі, відводимо руку назад і повертаємо у вихідне положення. На вдих я роблю ротацію, видих, повернули у вихідне. Важливо, ви фіксуєте положення тазу, працюємо тільки руками і корпусом. Вдих, рука догори, вниз, опустили. Працюємо на м'язи спини, коли рука йде доверху, так, в ротацію, в нас тягнуться грудні м'язи. Ще вдих, опускаємо плечі, кисті рук активні. Опорною рукою ми ніби тиснемо трішки в підлогу. Повторюю. І 5, 5, 6, 6, 7, 7, останній, 8, супер, 8. Робимо скрутку, лівою рукою ми ось тут зсередини опускаємось вниз на плече, лягаємо дуже обережно, рукою притримались і дивіться, я верхню руку витягую по підлозі догори. І тепер ваша задача ось це верхнє плече підняти нагору. Є ніби зазираємо у віконце. Все, розслабились, таз знаходиться в нас над колінами. Фіксуємо, тягнемо спину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, верхню руку ми згинаємо, це наша опора. Відштовхнулись, змінили сторону. Підготувалися, зробимо на іншу. Видих, скрутка, лягаємо на плече, таз залишили на місці, потягнулися за рукою догори, фіксуємо, як зазираємо у віконце. Тримаємо, тягнемо м'язи спини. Ще розслабились. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Верхня рука.
Відштовхнулися, сіли на п'ятки, поза дитини, але ми її зробимо по діагоналі. Дивіться, в мене стопи разом, коліна трішки дивляться в діагональ. І я ось тут тягнусь в сторону, якби в напрямок коліна.
Потягнулися, фіксуємо положення.
Будемо більше відчувати, так, міжреберні м'язи, косі м'язи. А в мене зараз ліва сторона тягнеться. Фіксую. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Змінили сторону, так, по підлозі. І тепер будемо ось тут от бік тягнути, так, весь правий. І тримаємо, зафіксували, прям витягнулись довжину за руками. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємось до центру і круглою спиною видих.
Піднімаємось догори. Супер! На цьому в нас з вами все. Я вам хлопаю. <laughs> Я впевнена, що ви молодці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така розминка і в загальності, як ваші відчуття. Всім бажаю гарного дня!